Дітки, у нас сьогодні заняття «Дитина у соціумі».
Тук-тук-тук, будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Сьогодні я вам розповім про будівельників. Це вони збудували нам житло, в якому ми з вами живемо. Але спочатку подивіться, які різні бувають будинки. Це дерев'яний будинок. Цей будинок побудований із цегли. Це печерний будинок. Цей будинок збудований з глини. Ці будиночки називають торф'яними. Це юрта, побудована зі шкіри та дерева. Цей будиночок на колесах. Бувають будиночки одноповерхові, багатоповерхові та навіть багатоярусні. Для будівництва потрібні будівельні матеріали, різні будівельні машини та будівельники. Потрібно пам'ятати, що багато майстрів повинно працювати для того, щоб збудувати будинок. Давайте ж розглянемо ці професії. Для того, щоб розпочати будувати дім, потрібен конструктор-архітектор. Він креслить план будинку. Бетонник закладає фундамент для майбутнього будинку. Каменяр кладе на фундамент стіни та цеглу. Водій панелевоза завозить на спеціальному транспорті панелі та цеглу на будівництво. Кранівник подає цеглу нагору. Зварювальник з'єднує металеві деталі в складні конструкції за допомогою зварювання. Штукатур обробляє стелі та стіни, а маляр їх фарбує. Електрик проводить струм. Сантехнік підключає водопостачання та каналізацію. Дуже важливо, щоб всі будівельники працювали злагоджено та дружно. Тільки тоді будинок буде будуватися швидко і якісно. Дітки, вам сподобалась моя розповідь? Я вважаю, ми багато дізналися про будівництво та будівельників. Дякую за увагу. До побачення!